У нас ще є до короткої перерви ще один доповідач. Це є старший науковий співробітник нашого інституту відділу комп'ютерного моделювання багаточастинкових систем Василь Васильович Ігнатюк, який вже, мабуть, більше ніж 2 роки тому з великим ентузіазмом взяв на себе обов'язки заступника редактора нашого інституційного і міжнародного журналу Condensed Matter Physics, якому вже виповнилось 30 років. І зараз ми почуємо про шлях Condensed Matter Physics вже від Василя Васильовича. Будь ласка.
Шановні колеги, шановні учасники круглого столу, у мене є сьогодні дуже хороша нагода, але водночас велика честь і, напевно, ще більша відповідальність розповісти про 30-річну, я вважаю, досить славну історію нашого журналу. Власне, ця подія стала таким співвинуватцем в доброму сенсі слова сьогоднішнього круглого столу, напевно. І я пропоную разом зі мною погортати сторінки історії Condensed Matter Physics, що стосується певних дат, певних подій, певних цифрових розрізах, ну і, безумовно, персоналіях, тому що будь-який журнал – це в першу чергу люди, це автори, це читачі, це ті, хто читають журнал, це рецензенти і так далі. Власне, історія, як вже говорилося, розпочалась 30 років тому, і от на першому слайді ви бачите таку серйозний скан чи копію серйозного документа державного зразка, який засвідчує державну реєстрацію друкованого засобу масової інформації фізика конденсованих систем. Ну, тут, може, не дуже видно, про що йдеться мова, але якщо хтось побачить внизу, зараз, хвилинку, лазерний вказівник. Якщо хтось побачить внизу цю цифру 96 рік, то нехай це його не бентежить, бо насправді, я так розумію, от відповідна Департамент Міністерства України у справах преси, інформації як державна установа певний інерційний шлях проходили і зареєстровано було, ну, фактично історія розпочалася ще в 90-х роках тільки при створенні нашого інституту, і мова про створення відповідного наукового міжвідомчого збірника велася ще навіть перед 93-м роком. Ну, а це просто один із історичних фактів чи артефактів. Власне, в передмові до першого номера редакція коротко характеризувала діяльність Львівської школи статистичної фізики і орієнтовно окреслила ті напрямки публікації, по яких, як вважалося, складуть основу подальших подальших номерів Condensed Matter Physics. Ну, батьком чи хрещеним батьком журналу був Інститут фізики конденсованих систем, то, відповідно, його дитина перейняла частину імені. І, власне, цей науковий термін фізики мене прекрасно розуміють, думаю, не тільки фізики погодяться, що назва Condensed Matter Physics дозволяла досить широке коло наукових проблем оприлюднювати, друкувати, хоча специфікою було, можливо, крем в теоретичну фізику. Зрештою, на попередньому слайді, якщо дуже вчитуватися, там було написано публікація статей з теоретичної фізики. Але, безумовно, цей комп'ютерний експеримент, який набирав все більшу вагу, ну і навіть деякі експериментальні статті, вони нам були не чужі, якщо ми могли забезпечити якісну експертну оцінку. І про це в своїй доповіді я, може, трошечки детальніше про це скажу. Перша стаття, і це, напевно, символічно, вийшла за авторства, співавторства Ігоря Рафаїловича Юхновського разом з його колегами Коломійцем, Ідзиком. Вона стосувалася аналізу фазових переходів колективних змінних. Тобто ця тематика була започаткована, власне, Ігорем Рафаїловичем ще в відділенні, потім у відділі статистичної теорії. Ну і, напевно, показово, що саме ця перша стаття стосувалася методу колективних змін. Слід сказати, що перший рік наш журнал видавався в науковій думці. Там були певні проблеми, зв'язані, скажімо, як суб'єктивними, об'єктивними фактами. Ну, хто там в 90-х роках видавав, готував якісь статті, де треба було робити розмітку формул, індексів, мене прекрасно зрозуміє, плюс накладалось те, що називається тепер проблеми логістикою, з іншими такими технічними моментами. І буквально через рік інститут, до речі, наш журнал один з перших, напевно, в Україні, запровадив певну технічну новинку, тобто видання всіх статей в системі, в оточенні TeX чи LaTeX. Ну, якщо порівняти попередній слайд, цей слайд, то якість формул, якість діаграм, звісно, перед вашими очима можна робити висновки. Винятково в теку, це, зрештою, не створює особливих проблем для авторів. Тепер можна редагувати, писати, навіть тримати контент в тех-форматі з використанням хмарних технологій, навіть не завантажуючи програму на свій комп'ютер. Ну, а тут виникало питання, наскільки журнал має вчити своїх авторів. Ну, можна вважати, що, можливо, наш журнал вчить потенційних авторів використання таких передових технологій.
В 1996 році в інституті проходила така досить цікава, актуальна, важлива конференція стосовно чорнобильської тематики. І в 97-му році матеріали цієї конференції були опубліковані в нашому журналі. І це, напевно, такий дуже показовий і оригінальний випадок. Ну, по-перше, я не сказав на початку, що журнал планувався як двомовний. Тут він був навіть не двомовний, а тримовний. Були колеги, тоді ще колеги, чи верніше колеги тоді ще не ворожих країн Росії і Білорусі. Більше того, учасники цієї конференції були не просто науковцями, серед них були міністри, був тоді присутній міністр охорони довкілля Юрій Костенко, була стаття за авторством, навіть кілька статей за співавторством Ігоря Рафаїловича Юхновського, який тоді був депутатом Верховної Ради, інших державних посадовців, і українських, і Білорусі. І, власне, одним із авторів, який опублікувався в цій роботі, був Костянтин Кумшаєв, який так в науковій спільноті був відомий тим, що він одним із перших, перепрошую, Чечеров, Костянтин Чечеров, який один із перших входив в зруйнований саркофаг і офіційно отримав променеву нагрузку більш ніж 2000 біологічних еквівалент рентгена. З 97-го року журнал став щоквартальником. Перші 4 роки він виходив раз на 2 роки. В наступному році трішки змінилась нумерація видань. Ми тепер вже хронологізуємо як томи, номери. Запроваджена була ну, новий дизайн, нова нумерація сторінок. Очевидно, журнал хотів себе якомога більш заявити в світі, і після дуже великої такої підготовчої роботи в 95-му році тодішній відповідальний секретар Оксана Володимирівна Пацаган отримала такого листа від редактора Родні Чонки, редактора фізичних, хімічних і наук про землю з Інституту наукової інформації Філадельфії, про те, що наш журнал почав моніторитися, був включений Thomson Scientific Master Journal List, почав моніторитися, був підключений до певних тих супутніх сервісів. Ну і після короткого відносно етапу в 4 роки ми з задоволенням повідомили нашим авторам, нашим читачам, рецензентам, що він отримав свій перший імпакт-фактор, який Тоді становив 0,47. І тут важливо сказати, я от взяв першу інформацію з Вікіпедії в такому хронологічному розрізі. На момент розпаду Радянського Союзу Вікіпедія позиціонувала 43 наукові журнали. Я, на жаль, не дивився дані Web of Science, але от вже на момент входження нашого журналу в цю спільноту йому передувало всього 4 українські видання, які отримали імпакт-фактор від Інституту наукової інформації. І таким чином наш журнал став першим вітчизняним науковим журналом, який в часи незалежності отримав імпакт-фактор. У своїй доповіді Ярослав Степанович згадував, що от ті ISI Core Collection нараховується 98 видань, я тут написав 100 журналів. 11 з них станом на минулий рік індексовані, мають свої квартилі, ну решту в такому свого роду списку очікування. Ну і ми сподіваємося, що той список очікування, цей резервуар буде живити українську науку, і все більше журналів зможуть гордо заявити про той чи інший свій імпакт-фактор, чи той чи інший свій квартиль. В часовому розрізі от приблизно так виглядає динаміка. Були періоди стабілізації, росту, падіння. Я трішки більш детально про той графік поговорю пізніше. Якщо рухатись далі по історії, у 2010 році вже викристалізувалася така структура нашого журналу. Ну, вона, зрештою, типова для більшості журналів, це і оглядові статті, regular articles, новий жанр запровадили короткі повідомлення. Звісно, фігурують і можуть автори подавати огляди книжок. Певні технічні новшества були запроваджені, там, що стосується ідентифікації статей, нумерації їх. В наступний рік журнал почав викладатися в прямому доступі на сайті архівів. І тут якраз <laughs> зворотня ситуація навіть була, хто починав шукати за цією чи іншою статтею, наприклад, Google Scholar, то пошуковик йому видавав в першу чергу сайт архівів. Ну, це з одного боку добре, людина бачила, читала ту статтю. Звісно, цитувала це журнальна стаття, ну, але так, як бачите, називається visibility наших авторів, нашого журналу, наших статей зростала. В 2015 році вже, здається, згадувалося, більшість українських журналів отримала DOI, почалася активна співпраця нашого журналу з Crossref.
В 2021 році ми приєдналися до ініціативи Open Science Initiative. Я тут багато коментувати не буду, вона стосується, знову ж таки, публічності і представлення метаданих, що стосується абстрактів статей і що стосується цитувань. Тоді ж журнал почав активно використовувати ідентифікатор ORCID для позиціонування того чи іншого автора, ну і низка інших таких технічних, але тим не менше важливих деталей і для авторів, і для потенційних читачів, і для журналу як такого. Ніхто не очікував, ніхто не був готовий, але 24 лютого минулого року наше життя змінилось до непізнання. Змінилося воно і стосовно нашого журналу. Тут хочу сказати, в силу низки обставин якось вийшло так, що на початок 22-го року наш журнал прийшов з таким, ну, м'яко кажучи, трошки не дуже наповненим редакційним портфелем. І, напевно, не тільки весь світ з очікуванням і з подивом, і жахом дивився на то, як буде ставити опір наша держава агресору, але і оцей потік статей наш журнал буквально на 2-3 місяці припинився. Редакція звернулася до наших колег, до членів редколегії для того, щоб ну, таким внеском солідарності у вигляді подачі рукописів наш журнал підтримали Condensed Matter Physics. І слід сказати, що наші колеги, наші друзі, друзі наших друзів відгукнулися, і з того часу ми видали вже 6 повноцінних, повнокровних номерів нашого журналу. Ми сподіваємося, що потік авторів, ну, зокрема, війна, оця стан турбулентності, в якому ми живемо, не буде особливо на це впливати. Тепер, переходячи вже до другої, до фінальної частини, трішки дозволю собі розповісти про наш журнал в цифрах. Як я вже казав, було 26 томів і 115 випусків нашого журналу. Із цих випусків 29 було приурочено до ювілеїв провідних науковців з різних країн, наших колег. 15 журналів друкували матеріали конференцій, як і тих, які проводив наш інститут, які проводились в Україні, чи співорганізовувала Україна, так і інших конференцій. Було видано 9 тематичних спецвипусків, перелік тем перед вашими очима, в полі вашого зору, я, напевно, не буду їх коментувати. Я прокоментую інакше. І тут Виникає запитання, що от там більша третина, чи навіть майже 40% випусків, вони були зарезервовані за спецвипусками, матеріалами конференцій, і формально автори ніби поставлені були в такі рамки жорсткої конкуренції, що от треба чекати довго, поки стаття вийде друком. Ну, насправді, хто хотів публікуватися, він знаходив, мав бажання, він знаходив таку можливість. Дивувало інше, що от жанр короткі повідомлення, він не дуже широко використовувався, і навіть часом були там запити від керівників молодих науковців, що от так і так, чи є можливість швидше опублікувати. Це стосувалося, зрештою, не тільки українських авторів і за кордону, але чомусь, ну, можливо, автори вважають, що свої короткі повідомлення для швидкого оприлюднення науковій спільноті треба робити в там журналах першого квартилю чи топових журналах. Ну, але хто хоче швидко застовбити, що називається, ділянку, наукову ділянку за собою, ми ласкаво запрошуємо. Зрештою, так само, як і надсилати огляди цікавих книг, тому що це цікаво, це потрібно для всіх нас, не тільки для нашого журналу. Власне, от, випуски, спецвипуски, вони трошки певною мірою допомагали от росту певних наукометричних показників. Тут не дуже, можливо, добре видно вирізку 5 найбільш цитованих журналів згідно Скопусу. І, як ви бачите, три чверті з 30 найбільш цитованих робіт, власне, було надруковано в цих спеціальних випусках та матеріалах конференцій. Ну і навіть от вдруге ви вже бачите цей графік з імпакт-фактором. Тут, можливо, кореляції не такі безпосередні, тому що тут накладається там і географічна специфіка, і ефект знаменника. Не всі томи були однакового обсягу. Тут, наприклад, були томи і по 20 статей, верніше, номери. Кожного року виходило 4 номери, згруповані в один том. Тут було менше, ну, але тим не менше якийсь такий вплив спецвипусків на ріст наукометричних показників журналу прослідковувався. Я вже казав, було всього 115 випусків в 26 томах, більш ніж 1500 статей, майже 2000 авторів, 900 авторів за участь, 900 статей за участю або співавторством, або авторством авторів з України, це більш ніж половина. Кожна п'ята з тих статей написана була у співавторстві з закордонними колегами. Досить багато, бачите, там майже четвертина всіх публікацій це були одноособові. Звісно, були статті такі може, більш з експериментальним ухилом, де було і 5, і 6, і навіть 10 авторів. В середньому це 2,5 автори на одну статтю. Ну, тобто такі типові показники радше видання теоретичного плану, аніж експериментального. Хоча, як я вже казав і вас переконував, були і хороші експериментальні статті, звісно, також. В географічному розрізі представництво авторів це 73 країни світу, найбільше, звісно, в Україні, американці, з Німеччини, з Польщі, країн глобального півдня. Донедавна, звісно, активно публікувалися в нас і росіяни. Що стосується співавторства українських авторів своїми колегами за кордоном, тут я, можливо, ті цифри коментувати не буду, бо тут свій внесок давали і певні наукові проекти, які стимулювали ту чи іншу географію, так і особисті зв'язки, давня там певна історія. Ну, але загалом, як бачите, оця попередня табличка певною мірою корелює із цією табличкою, яка зараз в полі вашого зору. Ну і такий список найбільш верхня турнірна таблиця по кількості статей, надрукованих в нашому журналі. Тут, звісно, перші там лідируючі позиції займають українські автори, працівники нашого інституту, ну, але, як ви бачите, не тільки. Ну, тут, напевно, варто відзначити, що директор Інституту теоретичної фізики, президент НАН України Анатолій Глібович Загородній також не обділяє нас своєю увагою. Він там входить почесно 26 із, скільки я казав, статей, із майже більш ніж 1500 статей. Ігор Рафаїлович Чехновський, незважаючи на те, що довший час він працював в Верховній Раді, був автором, співавтором багатьох статей, 12 статей він зі свого співавторства надіслав. Ну, дехто може також побачить знайомі прізвища, я на них зупинятись не буду, дуже вдячний всім тим авторам, деяких з них, на жаль, вже немає серед нас. Ну і дуже коротко ще в цифрах. Ми не ведемо метричну статистику по завантаженнях, але от така статистика по зчитуваннях, по кліках була, Олеся Мригна допомогла мені зробити. Тут, знову ж таки, представники, ну, в першу чергу, звісно, України, країн розвинутих, демократичних країн глобального півдня. Ну і, як не дивно, в Внизу тої десятки представники країн осі зла, як ми тепер говоримо. Не знаю, як там з росіянами, чи вони там заходять, читають, але от автори з Ірану, які намагалися опублікуватися в нас, отримували холодний, але офіційний, недвозначну відмову з коротким поясненням, чому це неможливо, недоцільно, ну, скажімо так, у повній згоді з вимогами, які, ну, навіть є і вимоги Кабміну, і Національної академії наук. Тобто ця вся статистика не стосувалася не наукометрії. Я знову ж таки всім бажаючим прорекламую, порекомендую подивитися статтю Олесі Мриглод, яка була опублікована 5 років тому до 25-річного ювілею нашого журналу. І вже переходячи майже до останнього, до персоналії, я просто мушу показати, була перша сторінка чи перша стаття, є остання. Її надрукував професор, нам прислав наш добрий колега, професор Ентоні Хаймет, який має подвійну афіляцію, він сам американець, зараз працюючи, навіть очолює Антарктичну фундацію в Тасманії, в Хобарті, в Австралії, на острові Тасманія. І от його стаття надійшла от з такого електронної адреси з доменом АКУ. От, хто знає, той знає, хто не знає, той може мені повірити, що цей новий домен зареєстрований, зарезервований за Антарктидою. Тобто, якщо говорити, наша співпраця навіть, можливо, не на 5 континентів, можливо, навіть на 6, вже й шостий континент охоплений. Ну, це так, якщо жартома. А якщо серйозно, я дуже хочу подякувати всім своїм колегам, починаючи від Ігоря Рафаїловича, який на капітанському містку був впродовж ну, 20, більш ніж 28 років. Зараз головним редактором є Ігор Миронович Мриглод. Серед асоційованих редакторів мої колеги Тарас Брик, Олег Дашко, Юрій Головач, Мирослав Федорович Головко, Ярослав Щур, Андрій Швайка. На них часом така невдячна, важка, але дуже потрібна місія роботи з авторами, з рецензентами. Хочу подякувати Олександру Іванківу, Олесі Мриглод, яка дуже допомогла мені в підготовці сьогоднішнього виступу, Ярославу Ільницькому, Оксані Пацаган, яка вже там на капітанському, на штурманському містку була також 23, здається, роки, виконувала обов'язки відповідального редактора. Ну і дівчатам із технічної служби, роботи яких, може, не дуже така на виду, що називається, але дуже потрібна. Ну і також незмінному нашому мовному редактору пану Цурковському, ну а також всім, хто в інші роки працював в нашому журналі, це Олег Величко, я їх не згадую за браком часу, але їхня робота важлива, ми її пам'ятаємо, також їм дуже вдячні. Перелік редакторів великий, на двох слайдах, я не буду їх зачитувати. І на кінець останній слайд, тут, можливо, потребує певних коментарів. Влітку цього року я був на одній віртуальній конференції, вона була сателіт такої великої конференції наукових редакторів, видавців в Стамбулі. Конференція проходила в Україні, цей сателіт, і серед доповідей була одна тема, яка була зв'язана, як нам використовувати штучний інтелект для редакційної роботи. Це антиплагіатна оцінка, це і робота, там пошук, не знаю, можливих рецензентів, важливість досліджень і т.д. і т.п. Але я трошки такий консерватор в тому плані. Цю тему ми обговорювали з Олесею Ігоровною, вона такий більш адепт використання штучного інтелекту, і вона казала, ну, можна, в принципі, поспілкуватися з штучним інтелектом, що він може сказати про наш. І от вона інспірувала його на таке привітання до 30-річчя нашого журналу, яке в полі вашого зору, і я тоді дозволю собі закінчити, той слайд залишу вам, можете переглянути ці вірші. Ну і хто бажає, може приєднатися до привітань нашого журналу з 30-річним ювілеєм. Дякую за увагу і готовий відповісти на ваші запитання.
Дякую за доповідь. Ми вже маємо перше запитання. Пані Ірино, будь ласка.
Так, то я маю виключити, чи хай ще ці вірші будуть? Хай будуть, так?
Дякую за дуже цікаву і повчальну доповідь, але в мене до вас каверзне запитання. Чи були раніше і чи є зараз серед членів редколегії жінки науковці? Я не побачила.
Безумовно. Безумовно, ви маєте на увазі наша редколегія, так?
Ну, вашого журналу, чи були жінки науковці?
Серед членів редколегії, безумовно, були, є, будуть.
А хто? А хто? У вас такий чоловічий склад.
Ну, я вже про Володимирівну згадував, Олеся Ігорівна.
Колеги Аліна Ця.
А, ви маєте на увазі серед, так, через членів не локальної, а взагалі редколегії, безумовно.
Серед членів редколегії.
Так, Вікторія Блавацька, Аліна Цях, зараз,
Оксана Пацаган.
Анна Пацаган,
Дякую, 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 дякую.
Дуже дякую. Може, хтось ще має запитання з залу або з віртуального залу? Тоді ми ще раз вітаємо наш журнал з 30-літтям. Дуже дякуємо за доповідь.
Можете приєднатись до чат GPT.
І маємо коротку перерву до.